Якось у шинку зустрілися приятелі по київській семінарії, богослов Халява та ритор Тіберій Горобець.
Халяво! Халяво! Ти чув, що сталося з Хомою Брутом?
Ні. А що?
Пропав наш Хома.
Як пропав?
Пам'ятаєш, як ми утрьох, ти, я та Хома, пішли на заробітки і заблудилися в степу?
Як же не пам'ятати? Ой, та й темна ж тоді ніч була. А хай тобі ні дідька не видно.
А де ж дорога?
Нема дороги.
Ну?
Давайте покричимо. Тут десь має бути хутір. Хутір! Ха-ха-ха! Їй-богу, хутір! Я ж казав, що тут є хутір. От і переночуємо.
Може, й поїсти розживемось.
А може, й чарку піднесуть?
Ану, відчиніть!
Хто там?
Бурсаки ми!
Збилися з дороги.
Пустіть переночувати.
Не можу. У мене народу повен двір. Нема куди вас класти. Ідіть собі.
Умилосердьтеся, бабусю. Як же ж можна, щоб християнські душі пропали ні за що, ні про що? Пустіть, бабусю.
Ну, гаразд. Тільки покладу вас у різних місцях. Ось ти ляжеш у хліву, у хаті ж не помістишся. Еч, який здоровий.
Твоя воля все ж краще, ніж ночувати в степу.
А чого тобі, бабусю? Е, слухай, бабусю, тепер піст, а я такий чоловік, що й за тисячу золотих не оскоромлюся. Та й стара ти, голубонько, для такого діла. О, та ти, та ти чого? Ану, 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 йди, йди, йди собі з Богом. Е, та це відьма. О, що це? Що це зі мною? О, якась гріховна насолода охоплює мене. І страшно, і солодко. Господи, Господи, прости мене грішного! Закляття треба, закляття! Та воскресне Бог і зникнуть вразі його, як зникає дим, та вигнаний будеш і переможений ворог, супостати мучитель єстества нашого, супротивник зегордий диявол в бігство та килиться! Свят, свят, свят!
Ха-ха-ха! Злякався Хома.
Ти не смійся і послухай, що далі було. Пішли чутки, що дочка багатого сотника, хутір якого недалеко від Києва, прийшла додому вся побита і знаходиться при смерті. Хоче, щоб відхідну по ній читав Хома Брут. За ним сотник навіть коней прислав.
А, пам'ятаю, Хома дуже не хотів їхати. Та наш ректор пообіцяв його висікти різками. І Хома поїхав.
Ти звідки знаєш мою дочку?
Не знаю я її, вельможний пане. Їй Богу, не знаю.
Померла моя голубонька, а перед смертю сказала: тату, нікому не давайте читати по мені. Привезіть з Києва бурсака Хому Брута,
Хому Брута.
хай три ночі молиться по моїй грішній душі. Він знає.
Він знає.
А що знає, я вже не почув.
Та... Та я... Та краще б дяка сюди. Він знає, як це робиться. А я...
Е, ні. Як собі хочеш, а я виконаю її бажання. Якщо сотвориш над нею молитву, озолочу. А ні, то спробуєш канчуків. Іди.
Нічого, три ночі як-небудь одроблю. Зате пан наб'є мені кишені золото. Відьма! Чого мені боятися? Не встане ж вона з домовини, побоїться Божого слова. Содухи праведних, скончавшихся душу раба Твоєго, спасе упокой, сохраняя во блаженной жизни, я же у Тебе, человеколюбче. В покоїще Твоєм, Господи, іде же всі святиї Твої упокоюваються, упокой і душу раба Твоєго, яко єдин єсть. Небесний Отче Вседержителю і Сину Єдинородний, і душі святих ісходний, презрі умершого.
В покоїще Твоїм, Господи, і де же все святиє Твої упокой.